Щодня близько трьох сотень дітей приходять до архикатедри на веселі канікули з Богом. Розпочинають з руханок, співають, танцюють, моляться у храмі, слухають науки священника. Канікули цього року особливі. Дітей навчають на основі спортивних тренувальних занять.
Найкращий тренер є Ісус Христос. Він нас вчить, яким чином треба бути дуже сильними. Але сильними не в спорті, але в духовному житті. Дітям розказується, наскільки важливо є постійно над собою працювати, щоб вони молитовно збагачувалися, вчилися бути постійно присутніми в храмі, вдома і відчували те, що вони завжди є спортсмени, такі справжні християни. Це такий, знаєте, особливий спосіб їм подати, щоб найголовніші речі, важливі речі, але спосіб такої гри.
Участь в таборі безкоштовна. Діти кажуть, веселі канікули з Богом особливі. Тут вони не лише цікаво проводять час, а й знаходять чимало нових друзів. Під час веселих канікул діти розуміють, Бог близько, він не є недосяжним, він любить і чекає на кожного.
Ми співаємо, ходимо до церкви на служби, ще е, вітаємося по, по християнському. Ми граємо різні ігри забавні. Я ще була в церкві Святого Михаїла, а, а тут вже другий раз.
Мені тут дуже сильно подобається. Ми тут танцюємо, веселимося, граємо різні ігри. Тут дуже весело. Тут дуже весело. Тут ми молимося до Бога і веселимося одночасно. Дуже, дуже гарно і дуже класно. Ну, ми придумаємо всякі банси, танцюємо, рухливі ігри, всяка зарядка. І завжди весело.
Організатори дякують дирекції третьої школи, на подвір'ї якої діти займаються, а також усім благодійникам, які допомагають, особливо підприємцю, який щодня безкоштовно пригощає дітей морозивом. Долучитися до веселих канікул з Богом ще не пізно, вони триватимуть в архикатедрі впродовж тижня.
Все розпочинається в дев'ять тридцять з руханки. Потім в десята п'ятнадцять є свята літургія. Свята літургія проходить дуже такий особливий спосіб, тому що діти співають. Ми спеціально не робили, не брали багато наших співаків церковних, щоб це робили, щоб вони вчилися співати. Нам важливо, щоб діти вже після цього табору, навіть ті, що до церкви не ходили, до церкви прийшли, щоб вони побачили, в церкві добре, в церкві комфортно, їх люблять, їм є величезний простір наданий для того, щоб вони себе проявили. Цього року також ми зробили, діти мають написано всю святу літургію, вони можуть читати.
Тривають веселі канікули з Богом щодня до шістнадцятої години.